Слава Богу, я розумію, що ми все одно близимося до перемоги, до завершення війни. Повірте, навіть якщо «Титанік» потоне, ми поплаваємо. Я точно знаю, що ми піднімемось, і наша країна в ній престижно буде жити.
Путін заявив про скорочення видатків на армію,
Це говорить про те, що Путін впевнений, що в цьому році, звісно, закінчиться війна. Давайте думати про те, що він готовий здатися. І нарешті ми зламали їм хребет. Давайте ламати систему.
про лівобережну Черкащину і весь лівий берег Дніпра.
Робіть так, ніби він завтра може прийти. Боріться так, ніби він може завтра опинитися в вашій оселі.
Ми відкладаємо гроші на чорний день, і цей чорний день до всіх приходить, тому що гроші на чорний день.
Женщина, прости господи, монашка? У мене челюсть отвисла.
Все життя переслідують магічні впливи. Бачу сутностей, відчуваю.
Саша, ти що, здуріла? Ти миєш для окупантів? Я кажу, ні, я мию для себе. Кажіть мені людину, у якої немає проблем.
Ви з такою приємністю згадали про блекаути? Дивіться, щоб не накликали.
Ні-ні-ні-ні. Якщо навіть закинути мене на необітаємий остров, я виживу. Я не просто виживу, я підніму країну.
Мій світ перший метафізичний. Вам неодмінно потрібно дивитись це відео від початку до кінця. Ну а зараз декілька золотих секунд від крамниці «Мій світ». Перейшовши в наш інстаграм за посиланням в описі до відео, ви зможете ознайомитись із нашими золотими прикрасами, які, до речі, зі змістом, а деякі навіть зі змінними кристалами. І кристалів є дуже багато. До вибору, до кольору, як то кажуть. Тому натискайте посилання в описі до відео.
Вітаю, друзі! Сьогодні у нашому прекрасному, неймовірному в ефірі ясновидиця Олександра. Ми чекали на неї з нетерпінням, тому що у нас дуже багато важливих питань, які стосуються нашої долі, нашого майбутнього, кінця війни в Україні, нашої перемоги. Тому, Олександрочка, ми вас обіймаємо, цілуємо і радіємо, що сьогодні ви тут разом з нами. Привіт! Як ваші справи?
Мені теж дуже приємно опять на каналі «Мій світ, світ» зустрічатися, розповідати, допомагати, підказувати. І, як завжди, сьогодні багато різних оптимістичних варіантів ісходів сьогоднішньої війни. Тому, повірте, навіть якщо «Титанік» потоне, ми поплаваємо.
Я думаю, ви здогадалися, чому Олександра так говорить. Тому що ми читаємо всі з вами новини, а новини такі дуже приємні, цікаві, оптимістичні. Ну, щось треба з тими новинами робити, тому ми щодня маємо виходити в ефір для того, щоб дати порцію заспокоєння, наснаги і довіри до Всесвіту, до Творця. Але почнемо з хорошої новини сьогодні. Путін заявив про скорочення видатків на армію, пише Телеграф. Правду каже чи бреше?
Я, звісно, не читаю всі новини, особливо про Пут-, про Путіна. У мене для цього є Віктор Федорович, я йому кажу, що там нового скажи, що будемо робити, кого будемо знищувати. І він мені так вкратце по поверхах розповідає. А, але навіть якщо це правда, це говорить про те, що Путін е, впевнений, що в цьому році, звісно, закінчиться війна, а, і тому він вже наголошує всім, що видатки е, сократять, тому що у них вже інші плани.
А, чи добре це для них, чи для нас, час покаже. Але якщо допустимо, що а, Путін вже готов зменшити податки, а, значить, а, він готовий здатися. Давайте думати про те, що він готовий здатися. І нарешті ми зламали їм хребет. Зараз, звісно, важкувато нам і тяжко в це вірити, але давайте всі масово вірити, що нарешті ми зламали хребет. Предлагаю флешмоб. Давайте всі через уяву уявимо цього Путіна, Путіна і будемо йому ламати хребет з любов'ю, великою любов'ю. А, і на перетрансформацію до Бога. От якщо Бог що вирішить, то і хай буде. Давайте ламати систему. Не конкретно вбивати людину, а зламаємо систему, щоб вона перестала вже працювати.
Дякую за пропозицію. Знаю, світлячки наші працюють щодня, щоночі з нами, з майстрами, всі ідеї підтримують, тому і цю ідею вони підтримують і зламають хребет цій системі. І, як каже Олександра, у Бога немає нічого неможливого. І навіть якщо зараз здається, що це найтемніша ніч, то пам'ятайте, що це найтемніша ніч перед світанком. Додивіться до кінця, бо це буде ще цікавіше. Якщо раптом ви зараз дивитеся і виявили, що ви не підписані на канал наш і канал Олександри, посилання на який в описі до цього відео, то зробіть це терміново і негайно. Бо справді ви отримуєте порцію важливої інформації, яку можете раптом пропустити або запізно про щось дізнатися, бо воно вам треба. Ну і звісно, якщо вам подобаються наші компанії, наші рожеві футболочки, <laughs> наш оптимістичний настрій, то, будь ласка, лайк під цим відео обов'язковий. І коментар від вас для Олександри. Обов'язково буду зачитувати всі найцікавіші запитання у наступних наших ефірах. А зараз я переходжу до ваших запитань, які я обіцяла озвучити. Отже, Катерина пише нам. Запитайте, будь ласка, Олександре, про лівобережну Черкащину і весь лівий берег Дніпра, чи захопить Росія в цьому чи наступному році, чи ні?
Ну, я все ж таки сподіваюся, що о, те, що сказав Бог, що три з половиною роки буде длитися війна на югі нашої країни. І після того, після завершення, ще півроку буде як трансформація, коли ми будемо повертати свої землі, очищати, то, ісходя із цього, Черкащині нема чого боятися. Але боятися це не значить, що не буде прильоти. І це не значить, що не будуть поки що важких часів. Але чи прийде ворог прямо на територію Черкащини, я цього не бачила, слава Богу, тому можна трошки розслабитися, але це не значить, що треба бездействувати. Робіть так, ніби він завтра може прийти. Боріться так, ніби він може завтра опинитися в вашій оселі. Готуйтеся, Робіть все можливе, щоб цього не трапилось. Тому я не хочу, щоб ви розслаблялись, але, слава Богу, я цього не бачу.
Так, друзі, не розслабляємося, готуємося. Як завжди, ми попереджали, що якщо ви готові до найгіршого сценарію, в голові має бути програма. Я готовий, тому цей сценарій не станеться. Отак. Бо, знаєте, як то кажуть, ми відкладаємо гроші на чорний день, і цей чорний день до всіх приходить, тому що гроші на чорний день. А можна змінити програму в голові, ми викладаємо гроші, і цей чорний день ніколи не настане. Вважайте на це.
Можна маленький приклад приведу своїй племінниці?
Так.
Вона живе за кордоном в Німеччині. Моя сестра вже давно переїхала, тридцять років вона там живе, і в неї є донька. І от ця донька кожні пів-, е, е, кожен рік при-, при-, приїжджала до нас і по півроку у нас проводила, тому що у них немає три місяці канікул, у них ці три місяці розкидано на, на рік. І от вона, е, півроку жила у нас. І якось вона зробила манікюр і, і, і хвасталась, говорить, який в мене чудовий, я така, говорить, м, я така дівка красивая. Я кажу, е, Яночка, це не, це неправильне слово, це не можна, це, це, е, навіть, е, в якоїсь мірі дуже принизливе слово. А вона каже, добре. Наступного разу вона говорить, ні, ну какая же я девка красивая. І знаєте, декілька разів, після третього разу кажу, е, це матерне слово. Вона каже, чому? Я кажу, тому що коли я жила ще при Совєтському Союзі, е, девка – это, а, женщина, прости господи. В цей момент заходить в кухню моя донька і каже, монашка? У мене челюсть отвисла. Я подумала, то, боже мой, це діти іншої епохи, вони не розуміють, що таке. Я кажу, ні, це опущена жінка, тому не можна це слово казати, а, а, і, і тому це некрасиво. І, і, і про чорний день. А, і завжди моя сестра їй казала, ну там збираємо гроші на чорний день. І от збирали, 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 збирали. Вона каже, мам, ну коли ж той чорний день настане? Бо в її голові це свято. Вона каже, я вже не можу дочекатися. Вона каже, боже мой, який чорний день? Чорний день, це значить хтось помре. Вона каже, а чому хтось повинен померти? Вона каже, ну чорний день, це треба накопити, щоб можна було цей шлях пройти. Вона каже, так що ми чекаємо, поки хтось помре, тільки тоді ці гроші будемо тратити? А вона каже, ну це якісь не ті діти, каже. Вона каже, мама, давай не будемо збирати на чорний день, давай на білий тоді день будемо збирати. Тому я з вами повністю погоджуюсь. Знаєте, наші діти, мабуть, вони трошки мислять інакше, і ми повинні доносити в свідомість, що ми маємо на увазі.
Я хочу нагадати, що ми збираємо не на чорний день, не на білий день, а для Збройних сил України. Академія Хорса Олександри має свою банку, яка завжди в описі до цього відео і завжди допомагає, надає допомогу хлопцям в перші руки, тим, хто воює безпосередньо на фронті, знає їхні потреби і виконує їх. Олександрочка, кілька слів, на що ми зараз збираємо.
Як завжди, ми збираємо те, що потребують наші хлопці.
Деякі речі ми не можемо розповідати, а як завжди, ми чинимо машини, ми, ми збираємо дрони, ми збираємо навіть на харчування, навіть на обмундирування, на те, що вони більше за все потребують. Тому точно ці гроші йдуть в самі перші роки і, і йдуть на, на ноль, на там, де вони більше всього потребують наразі. І це рятує їм життя. Тому дякую усім.
Так, я нагадаю, що ми тримаємо віру, підтримуємо наших героїв і разом крок за кроком йдемо до великої перемоги. Дякую усім, хто долучається. Я знаю, мені кожного разу майстри пишуть після наших ефірів. Ми зібрали мільйон, ми зібрали більше, ніж мільйон. Друзі, ви відгукуєтеся моментально і миттєво, і коли особливо в нас термінові збори, ви реагуєте, за що вам шалена подяка і низький уклін. Переходимо до ваших запитань. Людмила пише нам. Хочу запитати в Олександри, все життя переслідують магічні впливи. Бачу сутностей, відчуваю. Чесно втомилась від цього і зараз стою в тупіку. Куди рухатися? Для чого боротися? Хочеться здатись.
Ну, я трошки алегорично дам відповідь на це запитання, для того, щоб людям легше було розуміти суть. Знаєте, завжди якісь віруси є на землі, правда? Ми завжди від чогось хворіємо. Ми просто долаємо цю проблему, цю хворобу, ми е, якось підходимо до рішення цієї, але ми не ставимо акцент, що ми дуже втомилися, як, як, чому це так відбувається. Це життя. Ми живемо, і в процесі життя щось відбувається. Інколи ми хочемо відпочити, а, і не можемо собі дозволити. І десь підсвідомо думаємо, от би захворіти, щоб отлежатися. Тому деякі, деякі питання ми самі до себе притягуємо. Тому, якщо повертаємося до сутності, до того, що ми бачимо, це говорить про те, що ця людина а, знаходиться низьковібраційна, ніже горизонта. І е, вона бачить ті сутності, значить, її, м, в неї мало гармонії, світла, радості. Е, до речі, запитання, чи щасливі люди е, хворіють? Чи щасливі люди е, незадоволені життям? Треба стати щасливою людиною. Що це мається на увазі? Е, не забувайте слухати е, голос природи, як співають пташки, як квакають жаби. Не забувайте дивитися на те, як квітне щось, встає сонце, сідає. Навчіться бачити позитивні речі. І навіть в цей період, коли зараз війна, і я бачу десь в інтернеті, як хлопці з передка, вони виставляють флешмоб, як вони танцюють, як вони співають, як вони розповідають вірші, як вони роблять предложення своїм дів, дівчатам, як вони допомагають а, животним. І я думаю, Боже, в цьому і є сенс, коли ти не страждаєш, а коли ти навіть в таких умовах знаходиш позитив. Тому першочергове людина повинна а, знаходити позитив. Навіть якщо вона встає втомлена, вона каже, але я встаю, Але у мене домівка не розгромлена, у мене є руки, ноги, у мене є з чого попити. Пам'ятаєте блекаути, коли не було світла, коли не було там багато речей, і ми кайфували, ми не то ж кайфували, що нам добре, а, але я вам хочу сказати, для мене це, мабуть, одні з найкращих часів, тому що а, у мене не було зв'язку, і я дуже багато часу проводила з родиною. І коли мій чоловік разом з хлопцями під включеним фонариком грали в більярд, а я біля каміна сиділа, читала книжку і десь коментувала, як вони грають. Це така була єдність, такий був комфорт, і був час для того, щоб почитати книжку. Знаєте, треба вміти навіть важкі часи знаходити оце світло. Зараз у тієї жінки вона просто більш концентрується на негатив. Але покажіть мені людину, у якої немає проблем. Немає таких людей. Просто в залежності, яка концентрація. Якщо ти бачиш сутності, добре, почисти своє приміщення енергетично, молитвою, ароматами, вимий його в кінці кінців. Можливо, прийшов час помити хату. Знаєте, коли початок війни був, коли у мене кожну хвилину дзвонив телефон, і я трошки чуть з глузду не з'їхала, я почала, знаєте, що робити?
Мити хату.
Знімати... Я ні, мити хату, та, я почала знімати тюлі, стирати, я почала видраювати поле. І мій чоловік каже: Саша, ти що, здуріла? Ти миєш для окупантів? Я кажу, ні, я мию для себе. І я питаюся духу дому показати, що, по-перше, я не збираюся тікати. Я хочу, щоб Бог бачив, що це моя домівка, я за неї буду боротися до останнього. І я хочу зробити добре собі. Я переводила увагу. До речі, можу поділитися, якщо стреси, панічні атаки, одягніть на руку резиночку, тоненьку резиночку. І коли ваші думки будуть про негатив, про все пропало, відтягуйте і щолкайте себе. Увага зразу перейде на те, що, блін, це боляче. А коли ваша підсвідомість буде розуміти, що як тільки ви негативно думаєте, або неправильно думаєте, або концентруєтесь на те, що потрібно, ви щолкнете, ваша підсвідомість почне допомагати вам стати щасливою людиною. Щаслива людина не страждає, у неї все чудово, і вона притягує до себе позитивні речі, людей, ситуації, мир, щастя, світло в душу. Тому проста резиночка, і одна пацієнтка до мене подзвонила, я їй дала рекомендацію, почала її лікувати. Коли перетелефонувала, щоб їй розповісти, вона каже, я вже тричі резиночку одягнула і тричі себе щелкнула. Ви знаєте, дійсно допомагає. Я кажу, ви знаєте, я тепер розумію, як ви дійсно хочете зцілення, бо вони чекали потім одягти резиночку. Вона побігла, знайшла і почала себе щелкати, щоб переключати увагу. Тому можете скористатися.
Ви з такою приємністю згадали про блекаути? Дивіться, щоб не накликали.
Ні, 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 ні. Я знайду кращий час по-іншому проводити зі своєю родиною. Але я, я до того, що в будь-якій життєвій ситуації можна зайти, знайти позитив, можна страждати, можна когось звинувачувати, а можна порадіти, можна щось разом зробити. Отут якраз, знаєте, залежить від людини, а чого вона насправді шукає. І, до речі, якщо ви дуже часто от, резиночку оденете і щелкаєте себе, ви вже можете зрозуміти, що ви песиміст. Станьте оптимістом. І допомо... хай ваша підсвідомість допоможе вам стати оптимістом. І оцей оптимізм, він буде долати гори, і чудеса будуть відбуватися. І ви будете казати: о Боже, я узріла Бога. І це буде правда.
Так, оптимістом дуже вигідно бути, це правда на сто відсотків. З приводу блекаутів, їх таки прогнозують, чи відчуваєте ви, що це може статися?
Слава Богу, не відчуваю. Слава Богу, я розумію, що ми все одно близимося до перемоги, до завершення війни. Я дуже сподіваюся, що на наших умовах, на тих найкращих умовах, які ми тільки хочемо, чекаємо, заслуговуємо. Але якщо вдруг щось не так, ну, у нас є вже план Б, С, ми обов'язково це зробимо. Якщо що, ми з Оксаною поділимося, не втрачайте віри, а, негативно, песимісти не превращайтесь, ми знайдемо шлях, от повірте. Я завжди казала, знаєте, Бог заставив мене такий важкий шлях пройти. Я, я, я коли зростала, я його ненавиділа, я з ним півжиття воювала. А потім я почала йому дякувати. Я кажу, ти знаєш, ти зробив мене такою, що якщо навіть закинути мене на необітаємий остров, я виживу. Я не просто виживу, я підніму країну. І якось мені, коли я навчалася, вчителька сказала, у мене з історії завжди була, знаєте, така а, троєчка з мінусом великим. І коли приходила а, замдиректора преподавати історію, у мене завжди були п'ятірки з плюсом. І вона каже: Борисова, у тебе проблеми зі спеціалістом? Я кажу, ні, спеціаліст чудовий, прекрасний, просто вона подає інформацію, і дуже багато води, як в книжки. І тому воно в одне ухо вилітає, вилітає. А коли ви розповідаєте, ви мене настільки зацікавлюєте, що я просто потім донаходжу інформацію, я просто вам переповідаю, і тому в мене гарні оцінки. Я до того, що якщо її всі боялись, то я тільки я чекала. Я чекала, коли вона прийде, бо вона мені, знаєте, не треба чогось боятися, треба пізнати це, треба ізучити. І треба знайти момент сотрудничества. Це, це, це сила. Я завжди думала, якщо ти не можеш перемогти, знайди по-іншому шлях, як це здолати. До речі, це такий маленький смішний випадок.
У мене е, дуже е, геометрія – це самий слабкий предмет був. І оце доведення, де ще на українській мові, я її зовсім не розуміла. Але ж оцінки учительниця ставить дві, двойка, двойка. Я розумію, що я, мене на другий рік можуть залишити, бо тоді ще залишали. І я подумала, подумала, думаю, ну як же це вирішити? Я питалась зрозуміти, але не можу зрозуміти цей предмет. Я просто почала дивитися відповідь, яка там відповідь, і висувати свої доведення, підстосовуючи під відповідь. І коли вчителька казала, хто готовий, я піднімала, я піднімала постійно руку, вона казала, Борисова? Я кажу, так. І я вставала, і я свої теореми доводила. Вона брала за голову, казала, я кажу, але скажіть, у мене співпадає з відповіддю. Я старалася, вона каже, добре, за старання ставлю три. А я вона опять казала, хто ще? Я опять піднімала. І я її так замордувала, що вона сказала, Борисова, ти станеш Ейнштейном. А, але я змогла пройти, і я цю геометрію, я її не вивчила, але я з нею і з вчителькою домовилась і прийшла до того <laughs> результату, який мені задовільняв. Так от, коли повертаючись до учительниці історії, та, яка дуже багато води давала, вона мені сказала, ти знаєш, каже, в тебе неймовірна велика сила. Якби ти тільки захотіла, ти змогла би повести народ. А я їй кажу, ви знаєте, діло в тому, що я не хочу їх вести. Я не хочу брати відповідальність, тому що вести народ – це брати відповідальність в свої руки, і треба зробити так, щоб їх врятувати. Але ж люди повинні теж щось зробити.
І, до речі, я бачу, що ваша вчителька була права, і ви від своєї місії втекти не змогли.
Але ви знаєте, я зрозуміла, щоб зробити добре собі, я, я повинна їм допомогти, тому що ми пливемо в одній лодці, і щоб отримати гарний результат, не моя хата з краю, єдність. Саме єдність допоможе нам врятуватися, перемогти. Саме, знаєте, саме в цьому сила нашого народу. Коли всі не вірили, і навіть окупанти, вони думали, що вони нас здолають, вони не розуміли, що у нас є найбільший дар. Це єдність, це віра, це Бог всередині нас. І наша ціль – розбудити цю віру, об'єднатися, піднятися і досягти свого результату. І ми обов'язково його досягнемо. Просто ціна, на жаль, велика, але інколи, знаєте, ця завелика ціна, вона нас мотивує досягати ще більше і більше вершин. Тому о, я точно знаю, що ми виживемо. Я точно знаю, що ми піднімемо, піднімемось, і наша країна буде, в ній престижно буде жити. Тих вершин, які ми досягнемо. А, перемога, завершення війни, вона, вона поспособствує лучшим нашим якостям. І тому, можливо, це най, найскоріший шлях для того найкращого майбутнього.
Ми не, ми не, ніколи не забудемо тих, хто положив найбільше своє життя. Ми будемо пам'ятати, ми будемо підтримувати. По крайній мірі, від себе я, я, я обіцяю, що я буду, як спікер, я буду всіми методами робити так, щоб ті сім'ї, які постраждали, щоб вони відчули підтримку, допомогу. І ми будемо робити все для того, щоб вони не відчули себе покинутими. Тому ми обов'язково до цього прийдемо, але оця єдність всередині, я хочу, щоб ми об'єднувалися, я хочу, щоб ми вірили в найкраще. Ми можемо бути готові до гірших сценаріїв, але тільки для того, щоб це ізбіжати. Бо коли ми готові, в нас прокидається ота сила, отой інстинкт зробити все найкращим чином, на тисячі відсотків.
Надихаюче, мотивуюче, вражаюче. Глядачі, це потрібно почути багатьом, до речі, поширте це відео тим, хто вам не байдужий. Ви зміните їхнє життя однозначно.
Дякуємо вам за перегляд і нагадуємо, що на вас чекає активатор успіху. Це медитативні практики, які допоможуть зробити ваше життя успішним і налаштують ваш мозок на те майбутнє, яке ви бажаєте. Тож дізнайтесь, як приєднатись до активатора успіху за посиланням в описі до відео.